Здоровенькі були. Ранком трошки якось вийшло мені швидше встати. І думаю, випущу нашу мінорку, хай вона побігає по подвір'ю, травички поскубає. Але щось вони не дуже хочуть бігати по подвір'ю і скубати травичку. Сидять собі <clears throat> на подвір'ї. От такий наш красень. Це наше племінне стадо. Маємо тут 7 курочок або 8. Не пам'ятаю навіть точно, їх було 10. Дві там з одним півнем, і тут у нас є інші з іншим півнем, нашим племінним. Відбираємо інкубаційне яйце і, як то кажуть, реалізуємо <clears throat> на продаж. Мінорка, іспанська порода курей, я вже не раз це розказував про них. Яєчного напрямку курочки, мають гарний естетичний такий вигляд, особливо півні. От різниця між півнем барбазьє і міноркою. Ну, вони менші, це по-любому, тому що це яєчна порода курей, але в нього такий гарний хвостик великий, коситься аж донизу. Це півень молодий, але вже коли йому буде рік, то взагалі там буде краса така неймовірна, ним не налюбуватися. <coughs> Перепрошую. Курочки теж чорного кольору, мають білі вушка, схожі чимось на барбазьє, але різниця є в них, якщо тримати дві породи, оця курочка в нас найстарша. Якщо тримати дві породи, то це буде досить видно. У них такий більш, як то кажуть, підстрелений вигляд. Вони вище на лапках, витончені. Ось це по молодій курочці видно, яка вона гарна. Гребінчик на бочок, і в них зовсім інший вираз обличчя. В барбазьє такий більш насуплений, жорсткіший, а ці такі більш такі красивіші, миліші. У нас є легорн, яєчна порода курей, легорн білий, і ось такі чорні білі вушко. Теж яєчної породи. Білі вушко, це їх називає мій тато так, по-своєму, щоб йому було зрозуміліше їх, які де які кури. Бо я там мінорка, барбазє, він це забуває, він каже, це французи, це біле вушко, вишиті, рябі і тому подібне. Так йому простіше, на хлопський розум, як то кажуть. Ось ця, що лапками так догори задирає, це старенька курочка, досить, досить давно. Цю породу ми тримаємо також давно. Її ще ми тримаємо швидше, ніж барбазія. Вона десь з нами вже років добрих 7, я думаю. Може, трошки більше. Маємо ми, наш півень походить, верніше, його батько був Привезений яйцем за кордону, не його батька, його батька батько, тобто дідусь цього півня був привезений яйцем за кордону. Тримаємо цю породу далі. Я думаю, що, можливо, цього року нам навіть і вдасться щось поновити. Хороше плем'я я бачив. Правда, ціна така кусюча, 4 євро за яйце. Ну, не знаю, може, я зварюю і замовлю собі з-за кордону мінорочку з Іспанії, яка привезена до Чехії з Іспанії, ось чистою і інкубаційним яйцем. І якщо Бог поможе і хватить мені грошей, то я би пару яєць собі замовив так зараді, щоб оновити кров, щоб це було в дійсності щось вже таке хороше і толкове, а не в нас в Україні, тому що все ж таки мінорка не є дуже така розповсюджена порода курей, і міняємося один з одними, відповідно, з часом це вже потім зводиться до одної лінії, до одної крові. Ну, це моя така думка, можливо, хтось там, бо тому що питаю, звідки походять, що з-за кордону важко тут знайти. Такі маленькі плани і секрети відкрив на майбутнє. Ну що, курочка, її треба було прибрати, вона бідна так ходить. Ну, поки що хай ще живе. Несуться вони досить непогано. До речі, яйце. По кольору яйця, тому що був в мене випадок, що клієнт сказав, що не буде брати, тому що кремувати яйце. Так, молоді курочки несуть чомусь на початок кремувати яйце. Буває темніше, буває світліше, потім яйце вже стає чисто білого кольору. Хоча по опису породи пишуть, що в них має бути яйце білого кольору. Мені цікаво, яке яйце буде в цієї людини, що я з нею розмовляю на рахунок інкубаційного яйця. Треба буде якось вже домовитися конкретніше і подивитися на фотографію, якого кольору яйце в цієї людини, яка завезла їх собі з Іспанії. Яйце подовговасте, яйце середнього розміру, білого кольору і є навіть кремуватого. Кремуватого я зауважив, що колись нас несли молоді курочки, потім з часом вони виносилися і яйце вже ставало білого гарного кольору. Яєчко в них подібне більш до італійської несучки, подовговасте таке, чуть-чуть загострене, але є в нас якась курочка, яка несе білі круглі яйця, як тенісні шарики. То вже в нас та курка з нами третій рік, тому що третій рік такі яйця нам попадаються, але котра з них толком я не знаю. Зараз ми будемо давати їм сніданок і будемо заганяти наших курочок. Бачите, що півень насторожі, вискочив де найвище, і щоб йому краще було видно, і пильнує своїх дівчат. Ну давай, закукурікай нам ще.
Ось така наша мінорочка, по-народному біле вушко. Збираємо інкубаційне яйце. Запис не дуже такий, щоб я сказав, щільний, але є. Якщо мені не забуду, то ще потім покажу колір яйця, який вони несуть. Тому прощатися ще не будемо, я потім все ж таки буду пакувати яйця і покажу вам, якого кольору яєчка несуть наші курочки. Так, ми побігли працювати, йдемо давати їм сніданок і щоб наші дівчатка відпочивали. Ще додам, що порода є, як то кажуть, не дуже така спокійна, як Амрокс і Білефельдер. Порода є, вона така більш полохлива, літуни, але ми крила обрізаємо, вони нам не літають. Це щось ідентичне до легорна. Від легорна вони більші на грам 300 в середньому, я так по моїх зауваженнях бачив. Яйце по вазі менше від легорна. Це так по порівнянні. Якщо заходити в вольєр, де вони є, і гарно себе поводити, не робити різких рухів, не кричати, то птиця в нас є спокійною і вона не скаче. Ну, тобто дається така, в руки не годен злапати, щоб її погладити, але попри тебе пройти може. Відсутність насиджування, але минулого року у нас курочка-мінорочка висиділа курчат сама, нанеслася, сама собі висиділа, тобто і досить була непоганою мамою. Тобто інстинкт насиджування по моїх спостереженнях і те, що у нас було на подвір'ї, у нас курочка-мінорочка була квочкою. Котра з них я не знаю, але вона квоктала. Ось такий ще Маркіза. Така коротенька ремарочка. Оце ось такого кольору несуть наші мінорки яйце. Бачите, воно чуть-чуть світліше за барбазьє. Це барбазьє. Ось форма практично одинакова, але барбазьє вони такі більш кремуватіші, а мінорочка біліші. Ото, що я говорив, от кремувати, таке якесь чуть-чуть кремувати від того білого. Воно так дуже не видно, але все рівно є ось такі, ось це кремуватіше яйце, а ті так не більш не чисто білого, як легорна, але біліші.
Це 8 курочок мінорки. А це ми маємо, по-моєму, 6 курочок барбазьє. А там лівенська ситцева. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.